Товариство, сьогодні був у слідчої поліції в Переяславі, написав дві заяви, де попросив долучити до матеріалів двох кримінальних проваджень відеодокази того, як підлеглі Переяславського міського голови вчиняють кримінальні злочини в частині знищення пам'ятки археології національного значення. Виявляється, що 2 серпня 2022 року правоохоронці з власної ініціативи відкрили кримінальне провадження, я так розумію, за фактом незаконних земельних робіт на території пам'ятки національного значення. Тому в мене є, умовно кажучи, відео за 3 робочі дні, де техніка, важка, ескаватори, бульдозери риють, на мій погляд, поглиблюються більше ніж на метр і вивозять в невідому напрямку дуже багато землі. Тому я надіюся, що слідчі досить швидко, швидко зберуть всі необхідні матеріали, вручать кримінальні підозри відповідно Переяславському міському голові і його підлеглим виконавцям, а також досить швидко, швидко передадуть матеріали до суду. І Переяславський міський голова нарешті буде притягнений до кримінальної відповідальності за ті незаконні дії, які він вчиняє з громадою і пам'ятками археології національного значення.